Тема «Роль Української греко-католицької церкви у формуванні теперішньої діаспори». Хоч ми й говоримо, що люди виїхали в пошуках хліба з економічних причин, і це в великій мірі правда, але я хочу засвідчити, що серед виїздів з України є дуже багато, особливо на початках виїздів, людей, котрі мали кусок хліба і котрі виїхали з інших причин, чи то неполадки в родині, чи то неможливість висловлювати вільну думку в державі, чи ще інші причини. І саме через брак спільної ідеї так важко спрацювати з теперішніми людьми за кордоном, з теперішніми мігрантами. Так важко з ними творити діаспору, тому що немає такого спільного компоненту. Як доказ цього хочу навести два приклади. Ізраїль. Як знаєте, в Ізраїлі на даний час проживає близько тридцять тисяч українських теперішніх мігрантів, емігрантів, котрі виїхали за останні двадцять років, двадцять три. В Ізраїлі, по моїх даних, немає жодної української церкви, жодної української школи, жодного українського товариства. В принципі, немає, можна сказати, громадського життя нічого. Вибачте, як хтось може більше обізнаний в цій темі, я щойно за кілька днів туди їду, але навіть якщо є, то воно на маленькому рівні і практично робиться за допомогою амбасади. Але є тридцять тисяч українців. З другого боку, Португалія, сімдесят тисяч українців на даний час, п'ятдесят чотири офіційно, неофіційно десь під сімдесят. У Португалії завдяки тому, що там виїхали ті ж самі люди, але завдяки тому, що там появилася українська церква, в даному випадку греко-католицька, є також кілька священників православних Константинопольського патріархату, котрі є вихідцями з України. У Португалії на нинішній день діє десять священників, понад двадцять церковних громад, плюс чотири товариства, котрі охоплюють своєю бодай інформацією, опікою і працею десятки міст цієї невеличкої країни. Як інший приклад того може бути Італія. Приблизно півмільйона українців проживає. До двохтисячного року, доки в Італії, можна сказати, не було ще української, української церкви, в цілому так скажу, не було так дуже помітна, тому що до двохтисячного року Українська греко-католицька церква була в Римі і Неаполі. Дві церкви. З дві тисячі першого року по дві тисячі четвертий відкрито Церковних станиць, громад у майже ста містах Італії. За три роки такий скочок. І коли до двохтисячного року в Італії ми мали випуск однієї, м'яко кажучи, слабенької за змістом, граматикою та розповсюдженням газети, спонсорованої одним з банків. Пригадую, я приїхав, читаю, не знаю, чи це українська газета, чи яка, бо ну, купа помилок, ну слабеньке, ну це було до двохтисячного року. Щедрі вечори, я пішов перший раз на щедрий вечір у двохтисячному році, і відразу було запропоновано перегляд фільму о сім'ї Романових та українські вечорниці із вступним «Калінка, малінка моя» або українські колядочки «Подмосковні вечора». Оце було українська діаспора до двохтисячного. Починає діяти церква. Не хочеться говорити греко-католицька, бо нам важливо, бо була українська церква. Ну, в Італії мусимо визнати, що інші церкви ну, дуже спізнилися, або принаймні не звернули увагу на те, скільки народу виїхало. І коли почала діяти греко-католицька церква, кажу, за три роки відкрито в сто містах наші церковні громади, то в нас відразу було, скажімо, ми знайшли тридцять священників, котрі обслуговували ці громади. Засновується в той час великий потужний часопис «До світла» на шістдесят дві сторінки місячно, котрий понині, Богу дякуючи, діє з дві тисячі першого року. Щомісяця видається інформація. З накладом три з половиною тисячі примірників. Відкриваються і діють інші газети, журнали, вихід на радіо, на телебачення. Всеукраїнське об'єднавче свято матері, котре об'єднало, я пригадую, в дві тисячі другому році, третьому році, це шість тисяч, вісім тисяч осіб на площі в Римі. До Італії приїжджають, хто тільки не приїжджав з українських артистів. В рік ми проводили сім-дванадцять великих, е, веч-, е, великих концертів в різних містах країни на цей час. Такий скачок, якби немає нічого, і тут так швидко воно починає діяти. Засновуються дитячі школи, українські школи, хори, ансамблі, різні вечори, котрим вже місяць числа, прощі. Та ми з Італії, я більше з Італії проїздив в Європу, ніж з України, тому що люди, це, це так, як поїхати з Львова до, до Рівного. Різні форуми суспільного життя. Видання книжок. Нині, мені здається, десь близько тридцять книжок видано українцями в Італії. Не тільки поезія, проза, але описи, дослідження. Робляться дослідження, соціальні дослідження української міграції у дві тисячі третьому році, де описано дві тисячі шістдесят дві особи в майже понад десяти містах Італії.
На даний час діє близько тридцять українських товариств в Італії. Ми отримуємо користування італійські храми. Ми отримуємо різні приміщення для зустрічей. Ми присутні в інформаційному просторі. Нас поважають і з нами. Друга річ. Як церква формує діаспору? Або творить діаспору? Бо ми собі вважаємо, що діаспора починається творити тоді, коли там є присутня певна кількість людей. А це невірно. Я можу назвати Москву і околиці, де проживає на нинішній день дев'ятсот, близько дев'ятсот тисяч українців, можна назвати заробітчан. Недавно я їздив туди. І що українські теперішні мігранти мають у Москві і околицях? Можна сказати, нічого. Попередники, ті, що там живуть, громадяни українці, громадяни Росії, так, вони мають і працюють. Але теперішні мігранти, їх неможливо якби організувати. Чому? Немає української церкви. Немає когось би, би, би їх зібрав. Вони творчі люди, з тих, що виїхали сотні тисяч людей, вони організують все, що треба. Але немає кому їх поєднати. І тому, ну, є там кілька українських церков, знаєте, одна там православна під Москвою Гонена, кілька греко-католицьких, ну я провідав, ну найбільше дванадцять осіб може вміститися у тій капличці, у другій вісім осіб, ну та на, на, на сотні тисяч людей це несерйозно. І тому Москви не чути, маю на увазі теперішні мігранти. Друга річ, яку я хотів би сказати. Як формується діаспора теперішніх українців за кордоном, котрі, як ми казали, не мають об'єднуючого дуже елементу? Не є просто патріоти виїхали, просто люди, котрі гоняться за грішми і так далі. Церква завжди ставить три такі засадничі запитання собі і кожному, кожній людині, котра приходить в храм, котра взагалі цікавиться Божим життям. Ставить перше питання звучить у церкві: хто ми є, або хто ти є? Щоб відповісти на питання «хто я?», віруюча особа не тільки заглядає до своєї національної приналежності та етнічного коріння, але заглядає у свою душу, хто я є насправді перед Богом, хто я є перед своєю совістю і перед моїми братами і сестрами, з якими я співживу, працюю. І це дуже перевиховує українського теперішнього емігранта, мігранта, мені здається, краще сказати ще мігранта, хоча вже мігрантство переходить в емігрантство. У випадку скоєних життєвих помилок, бо виїжджають люди практично